Привіт, Ютуб, давно не бачились. Е, Я трохи випав з таксі е, по одній простій причині: я робив переїзд. Історія така, значить, я знімаю цю квартиру, вот, і мені просто кажуть, що вона продана, ця квартира продана, і мені треба з'їхати, вот. Поэтому я тут прожив, кайфанув, вот. І настав час з'їжджати. Це, виходить, мій третій переїзд. Вот, за, за цей рік. За цей рік я переїжджаю третій раз. Чітко. От, отак він виглядає. Якщо хочете бачити більше мого лайву, можна підписатись до мене в інстаграм. Я там більше транслюю всяку е, жизненну движуху, жизненні активності. Оцей запах водички вообще балдеж. Да-да. Ой-ой-ой. Значить, що я робив? Я в воскресенье, в неділю, дуже класно катнув. Е, історія була яка? Значить, я просто, просто вийшов за продуктами в А Т Б, думаю, зараз скуплюсь. Це було плюс-мінус десь, ну, половина дванадцятої десь. Е, значить, стою на касі, е, розраховую за продукти, і по прайму мені залітає замовлення за вісімсот е, з копійками гривень. Значить, ось це замовлення за вісімсот тридцять чотири гривні по прайму. Вот. Е, ложу я свої продукти в А Т Б, е, кажу охраннику: "Вибач, я спішу, оплатити не зможу, тут велика черга, якось іншим разом". Він такий: "Окей, але більше так не роби". В общем. І якби мене понесло. Я робив заказ, замовлення за замовленням. Тобто е, вони були постійно, я майже не стояв. Ну, скасовано райдером це, естественно, не всі Теслу люблять. Вони ж на Теслах не всі катаються. І у нас, короче, в воскресенье на поколении е, виступала Могилевська, і, ну, нормально коефіцієнти під вечір так горіли. Вот. І днем теж люди часто катались, тому що, ну, я хотів, правда, даже покушати, заїхати десь по задку, чисто перекусити, але в мене не хватало часу, тому що заказ за заказом сипало. Я тільки е, остановився на якійсь локації, собираюсь їхати кудись покушати, і сразу оп, замовлення. Я такий: "Окей, я лучше поїду, чим покушаю". В итоге я так і не покушав, но замовлень наробив кучу. двадцять одне замовлення, щоб ви розуміли, скільки я накатав на той, е, за той день. Це було дванадцятигодинна зміна в таксі. Вот. Значить, дивимося, що у нас далі було. І, кстати, всі замовлення, де мені давали наличку, дуже багато давали чаюхи. От, допустим, замовлення за триста вісімдесят два мені дали п'ятсот, чотириста двадцять чотири мені дали п'ятсот, чотириста сімнадцять мені дали п'ятсот, двісті п'ятдесят, не повірите, ну мені теж дали п'ятсот. Я сам в шокі. Ми там їхали буквально сім хвилин. Кажу: а, а вам точно здача не надо?" Він каже: "Ні, тобі, чисто". Я такий: "Окей, спасибо". триста сорок дали чотириста. Е, І вот все. Да, кстати, э, последнюю годину з двадцяти трьох до, комен... до комендантської я просрав, тому що взяв замовлення на лівий, думаю, о, зараз швидко виповню, по- как бы, і в мене потім це замовлення. Е, його скасували, це було за триста п'ятдесят гривень. Я такий думаю, ну куди? Я быстренько впустив, вернувся в центр, е, построїв, настроїв свої фільтра і якби тупо простояв. Мені нічого не прилетіло, я взяв хоча б одне замовлення за триста дев'ятнадцять і якби його виконав, і якби все. Там оставалось буквально п'ятнадцять хвилин до комендантської, і замовлення більше на лівий не було, тому я так просто поїхав додому. І, в общем, показую вам, скільки вийшло за, заробити за вчора, за неділю. Значить, п'ять тисяч сімсот мені вдалося чистими зробити, двадцять одна поїздка. Середня вартість тридцять три кілометри вийшла. Це вообще шикарно, конечно, я в шокі от таких цен. Пу-пу-пу. Чаюхи трохи без насипали. Но факт в тому, що чаюхи дуже багато було. Я, якщо, я короче, там табличку вів, все підсчитав. Е, якщо чистими взяти, то в мене там з урахуванням чаюхи вийшло сім тисяч дев'ятсот. Вот. Це без е, вичета комісії. Якщо там ще комісія тисяча чотириста, ну, самі посчитайте. Вот. Е, така неділя класна вийшла, десь мені сподобалось. Е, сподобалось те, що замовлення за замовленням прилітало. Вот. Сьогодні у нас понеділок, тому е, половлю трохи якихось заказів, подивимося, що буде. Е, працювати буду шість годин. Е, і подивимося, яке, скільки можна буде заробити в понеділок, коли взагалі нічого немає, нічого цікавого. В понеділок за шість годин. Тому не переключайтесь. Я перше замовлення в понеділок. Час ви бачите. Матвій. Зараз будемо розпочинати таксічні будні. Закрив таке замовлення по бізнесу і все, тухловато. Якби нічого не происходит. Немає ні коефіцієнтів, ні заказів. В ефірі вообще по нулям. Как бы сидиш, <laughs> просто ждеш. Даже по центру, коли катаєшся, все одно якби, нема заказів. Ну, це понеділок, да, тут такий день. Це не вихідний. На вихідних тут просто розривається ефір, а будній день, якби, тухлячок. Взяла таке замовлення по прайму, е, дали чотириста. Вот. Е, Що-то очень туго з заказами. То есть, э, пу-пу-пу, от такі ось коефіцієнти. Ну, то есть, вообще нічого немає. Слабенько. Понеділок, конечно, розстраює.
Здравствуйте.
Денег?
Добрый.
Не знаю, можно ли здесь вообще останавливаться.
Здесь нельзя останавливаться, научен штрафом в триста сорок гривен. Как бы. Точно так же само, как и вас забрал, буквально пару секунд и сразу впаяли штраф. Мне просто повезло, он- они прямо за мной ехали. Поэтому меня как бы на горячем словили.
Мгм. Сколько вам лет, если не секрет?
Опа, мне? А, с- а смотря какой целью интересуетесь. Э, Смотри, смотри, э, э, в душе, в душе мне всегда двадцать два.
Просто очень молодо выглядите, интересно.
Вот. По паспорту немножко больше.
Ага.
<laughs> Да.
Да? Выглядите очень молодо.
Спасибо.
Ну, чем нужно заниматься, чтобы купить такую машину?
Э, не поверите. Ну, я занимаюсь интернет-коммерцией в основном.
О, интересно.
А вы чем занимаетесь?
Нелегально работаю.
А, так вы в офисах, да, в основном?
М, Да.
Да, в офисе? Да, не вы первая, не последняя, когда, с которой мы общаемся про офисы.
М, Потом, если заливаю двадцать, делаю сиськи. <laughs> Кто хочет <laughs> пожелать.
<laughs>
Спасибо, хорошего вечера, всего доброго.
Пожалуйста, хорошего вечера, до свидания. Виконав таке замовлення. Цікавий получився діалог. Е, я не знаю, як ви ставитесь до такого. Якщо чесно взять, мені дуже часто попадаються люди, які працюють в офісах. Історії там дуже цікаві, не все можу викладувати, тому що, ну, там така інформація, що лучше на в інтернет, щоб вона не попадала. Ну, тут прикольна розмова вийшла. Вот. триста гривень дала. Вот. По цьому заказу. Обстановочка по коефіцієнтам. На годиннику двадцять сорок сім і нема нічого. Я фільтри свої виключив, включив цепочку, хоч що-небудь, що прийшло, тому що, ну, стоїш, якби чекаєш. Ну, це понеділок, це будній день, воно завжди так тухловато. Коли я привіз цю дівчинку, вот, мені прийшлось підождати двадцять минут. Історія така, що як тільки я тронувся, уже виїхав, типу, на дорогу, мені сразу заказ в спину прилетів з цього ж ЖК. Мені прийшлось просто кружок дати. І лишніх два кілометри, якби. Да буквально я тільки виїжджаю, получается, на дорогу, і все, і сразу якби заказ назад. Поэтому дав кружочок, повернувся обратно в це ЖК Щасливий, взяв оцей заказ. Вот. Опа, сюди, показую. Тільки записував і прайм сразу словив. Сейчас буде отмена. Сто процентов. Не, я подожду тридцать секунд, а потом сразу поеду.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Пожалуйста.
Все. Спасибо большое.
Хорошего вечера.
Да, до свидания.
Ваше це замовлення по прайму. Ну, очікування. Короче, е, може, хто не знає, але очікування в праймі п'ять хвилин. Вот. Тобто я підождав я п'ять хвилин безплатних, потім ще платних сім хвилин. І потім ще він указав не ту точку, звісно, мені прийшлось круга, круга трошки дати і заїхати до нього прямо до зупинки, де він стояв. Вот. По коефіцієнтам, зараз я вам покажу, що, ну, понеділок, де десята вечора, ну, по ідеї, должны гореть коефіцієнти. Зараз я вам покажу, що їх немає. Як можете наблюдати, десята нуль нуль. От, десять нуль п'ять. І нема нічого, ні коефіцієнту, ні в ефірі, нічого не горить. Ну, то есть, максимально тухлий понеділок. Заказів дуже слабо. Здравствуйте.
Здрасте. Хорошего вечера вам.
Взаимно, до свидания. Взяв таке замовлення по прайму і, чесно, лучше б я його не брав, тому що кінцева дорога, е, точка, до яку потрібно завести клієнта, там знаходяться трамвайні колії. Вот, я вам зараз покажу. Це от по такій вулиці я должен їхати. Тут трамвайні колії, тут нема дороги. Просто відео для уклона записав. Ну, то есть, і він мені каже: "А можете мене, пожалуйста, туди до кінця відвести?" Ну, кажу, там дороги немає, машина там не їздить, прийдеться пішочком пройтись, ну, как бы, сорі. Зробите дорогу, буду вас возити прямо під двері.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Ага.
Все хорошо, воно само закроется.
Четко.
Я завершив це замовлення по прайму. Як обычно, куча ожиданий. Тобто заказ був на таку суму, там трохи ожидання накапало. Ну, чесно, більше за всього я не люблю очікувати. Це так бісить, чесно. Дуже багато очікувань, плюс заказів так мало. Ну, то есть, чисто крохи собираємо. Понеділок, конечно, не удався. Неудачний понеділок. Я взяв останнє замовлення домашнє, отак воно виглядає. Е, ну, це я взяв по комфортно, тому що двадцять три сорок на годиннику. Вот. А мені якби пустим додому не хочеться їхати.
Е, Поэтому побачив це замовлення в сторону дома, взяв, поїду, закінчу і підведу підсумки, скільки я сьогодні накатав. Ну, сразу скажу, каса, ну, максимально маленька, тому що замовлень, ну, немає. Я дуже багато часу простояв. Ну, то есть ти приїжджаєш, стоїш. Ну, то есть там ожидання, капець, яке здорове. Я завершив сьогодні кататися. Що скажу по понеділку? День слитий. Максимально немає замовлень, максимальне кількість простоя. Е, вот. Отака каса получилась. М, то есть за шість годин це якби дуже погано. Якщо вам сподобалось дане відео, можна підписатися на канал, а також можна підписатися на мій інстаграм, де дуже багато лайв-контента. Тому до зустрічі в наступному відео.